Виконання найпростіших операцій із використанням лабораторного устаткування. Нам знадобиться обладнання, стрижневий штатив з кільцем, розпилювальна сітка для нагрівання, штатив із пробірками, мірна пробірка, мірний циліндр, хімічна склянка, піпетка, скляна паличка для перемішування, шпатель, ложечка, ступка з товкачиком, порцелянова чаша, невеликий тигель, паперові серветки, пробіркотримач, спиртівка, сірники або запальничка. Речовини: цукор кристалічний, вода. Відмірюємо об'єм рідини. Попрактикуйтеся наливати в пробірку різні об'єми води. один мілілітр води відповідає стовпчику рідини в пробірці заввишки близько одного сантиметру. Втім, залежно від діаметра пробірки, ця висота може бути іншою. Налийте в пробірку воду, об'єм якої, на вашу думку, дорівнює одному мілілітру, та інші невеликі об'єми води – два мілілітри, п'ять мілілітрів тощо. Перелийте воду з пробірки в мірний циліндр або мірну пробірку та перевірте, наскільки точно ви відміряли об'єм води. Пам'ятайте, що об'єм прозорих рідин визначаємо за нижньою межею меніска. Запишіть значення об'єму в зошиті. Потренуйтеся кілька разів, щоразу занотовуючи значення об'єму налитої води. Виконання цієї вправи сприятиме розвитку вашого окоміру. Подрібнюємо речовини. Для подрібнення речовин використовують ступку – товстостінну керамічну чашу із шорсткою внутрішньою поверхнею. Тверду речовину в ній розтирають товкачиком по внутрішніх стінках ступки. Насипте на дно ступки цукор і розітріть його в цукрову пудру.
Переносимо речовини в пробірку та хімічну склянку. У пробірку насипте цукрову пудру кількістю два-три шпателі та піпеткою налийте воду об'ємом два-три мілілітри. Перемішати вміст пробірки можна, постукуючи по ній злегка пальцем або злегка струшуючи пробірку. У хімічну склянку насипте цукрову пудру кількістю три-чотири шпателі та налийте воду об'ємом п'ять-десять мілілітрів. У склянці перемішати вміст можна скляною паличкою, на яку надягають гумовий або силіконовий наконечник. Запалюємо спиртівку. Зніміть ковпачок або кришку та покладіть на стіл. Піднесіть до гнота спиртівки запалений сірник або запальничку. Нагріваємо пробірку з розчином у полум'ї спиртівки. Перед нагріванням пробірки перевірте, щоб вона була сухою ззовні. Закріпіть пробірку в пробіркотримачі. Спочатку прогрійте пробірку по всій довжині, а потім нагрівайте речовину.
Під час нагрівання отвір пробірки має бути направлений у бік від вас і оточуючих. Не можна торкатися дном пробірки гнота спиртівки. Не нагрівайте вміст до кипіння. Лише ви відчуєте, що рідина закипає, припиніть нагрівання. Після нагрівання не торкайтеся пробірки руками, а помістіть її в штатив. Нагріваємо рідину в порцеляновій чаші. Налийте воду в порцелянову чашу. Закріпити порцелянову чашу можна на тринозі або на кільці в стрижневому штативі. Для забезпечення більш равномірного нагрівання краще використовувати спеціальну розпилювальну сітку. Нагрівайте чашу до кипіння рідини. Гасимо спиртівку. Щоби загасити спиртівку, слід накрити полум'я ковпачком або кришкою, або невеликим тиглем, підносячи його збоку. У жодному разі не гасіть полум'я, дмухаючи на нього.